Коротше, вони наїжджають на те, що Google зараз е, краде трафік. Е, Google зараз краде трафік, тому що вони навчили моделі, вони навчили моделі на текстах цих самих компаній. І е, зараз люди щось шукають, видається їм такий от невеличкий е, summary, люди його читають і далі навіть не клікають на інші сайти. І я це побачив за собою. Щоб я приблизно так само роблю, якщо шукаю інформацію не через там ChatGPT, а через е, Google. Ну і вони кажуть, що Google нас так раком поставив, тому що люди використовують Google Search для того, щоб знайти якусь інформацію. Для того, щоб твій сайт викинуло в пошуку Google Search, тобі треба впустіть ботів, впустіть, впустити ботів Google для того, щоб вони проіндексували твій контент, і коли люди його шукали, вони його могли видавати. Але клятий Google, з іншої сторони, бере той контент і тренує на ньому штучний інтелект. І тепер штучний інтелект видає ці summary, і люди не клікають на твій контент. Тобто, по суті, зараз ці видання знаходяться в дуже поганому становищі, тому що якщо хочеш попасти в Google, треба віддати Google контент, а якщо віддати Google контент, клятий штучний інтелект не, доз, не дозволяє людям не клікати на лінк на сайт, де є той контент. Ну реально якась така штука.